І хей, з вами я NazarS9, і та знову наш Дорс в Майнкрафті. І в цьому відео я вам розповім, що ми вже встигли зробити за цей весь час. По факту ми вже 2 місяці робимо Дорс. Почнемо ми, напевно, із сутностей, бо їх немало і тим більше дуже цікавий в них функціонал, так що погнали! Від Сіка потрібно буде тікати, а в якому напрямку йти нам буде підказувати це блакитне приємне шляхове світло. А краще ви подивитеся зараз втечу від нього. Цікавий факт. Декілька кімнат перед Сіком спавняться з його очима. Де цікаво, комусь це цікаво. Фігура в нас живе на 50-й кімнаті в бібліотеці. Вона сліпа, але жах як добре чує, тому потрібно вести себе тихим. І, до речі, з бібліотеки доволі проблематично вийти. На двері виходу висить кодовий замок, а елементи коду є тільки в таких книжках, тому вам прийдеться збирати ось такі книжки, як, наприклад, тут. Але тоді з'являється інша проблема, ми не знаємо, в якому порядку вводити код, тим більше тут є цілих 3 лишні книжки, тому дібрати правильний код буде важче. Але все-таки є річ, яка нам допоможе в цьому. А саме ця записочка з кодом, в ній показано, в якому порядку нам потрібно вводити числа, і зрозуміло ж, які саме нам потрібно вводити. А ось саме так виглядає фігура, яка тут ходить і буде вам заважати брати книжки і вводити код. Але я думаю, коли ви будете проходити, ви справитеся. А це в нас доброзичлива сутність Джеф. В нього тут свій магазин, і ви можете щось в нього купити за накоплені під час гри монети. А саме можна купити вітамінки, хрест та скелетний ключ, но про них трішечки пізніше.
А це дуже швидкий амбуш. Він настільки швидкий, що коли він пролетів повз вас, може повернутися до вас ще декілька разів. Ну що ж, давайте перейдемо до предметів. А це в нас новий предмет хрест. Його можна купити в магазині Джефа за 50 монеток. І ним можна вбивати деякі сутності, а саме Раша та Амбуша. Зараз ви побачите, як це відбувається. Скелетний ключ також можна придбати в магазині Джефа, але вже за 30 монеток. Ну, оскільки це ключ, він має відмикати якісь двері, логічно. А саме двері з черепом. За цією двер'ю в медпункті буде кімнатка з такою рослиною. Ця рослина буде відновлювати вам здоров'я протягом всієї гри. А це в нас Румс. До речі, щоб відчинити ту двері, нам потрібен скелетний ключ. Прикол, та? В оригіналі в Румсі в нас 1000 кімнаток, але ми зменшили цю кількість на 1000 разів. Тобто в нас тільки 100 кімнаток. Ну, я думаю, також непогано. До речі, тут з кожною кімнаткою стає все темніше і темніше. І без сутностей тут ніяк. В нас тут мешкає А90. Коли з'явиться на весь екран напис «Стоп», то знайте, це він. І в цей момент вам потрібно стояти на місці. І так ви йти будете аж до А100 двері. І повірте мені, це нелегко. І в кінці румсу дещо для вас є, ну про це трішечки пізніше. Але якщо так трапилося, що ви зайшли в румс, але не хочете доходити до кінця, то для вас є вихід. І це в прямому сенсі вихід. Він знаходиться на А20 кімнаті. Якщо ви ним скористуєтеся, то ви потрапите в медпункт в Дорсі.
А це в нас кінець румсу. Він зовсім не схожий на сам румс. Просто порожнеча і міст з дверьми. А це екранчик, який для якраз вас і чекає тут. В нашому дорсі він просто як декоративний предмет. Але як реліквія це класна річ. І ви, звісно, зможете його взяти з собою в Дорс. А сама назва цього екранчику NVKS 3000. А коли ви відчините ці двері, то ви також потрапите в медпункт в Дорсі. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Це, звісно, ще не кінець. Щоб доробити готель, нам потрібно ще зробити оранжереї та останню фінальну 100-ту кімнату. І якщо ви хочете, то можете написати в коментарях, що вам найбільше сподобалось. А на цьому все. До зустрічі в нових відосах.